Привіт, друзі! Такі зараз надважкі дні після останнього обстрілу у Києві, і не тільки у Києві, і я вирішила сьогодні трошки поділитися професійним та особистим досвідом пережиття стресу, шокового стану, який всі ми отримуємо, коли бачимо новини, коли чуємо обстріли, роботу П В О, якісь ракети, шахеди. Всім, хто в Україні живе, це зараз, на жаль, знають, що це таке особисто. І майже у кожного другого діагностується П Т С Р, це посттравматичний стресовий розлад. Але я хочу сьогодні трошки сказати, як можна собі допомогти самостійно, якщо у вас немає можливості якби звернутися до, за професійною допомогою до психолога, психотерапевта або навіть психіатра, якщо у вас, ну, головне, це якщо є порушення сну, то дуже раджу звертатися до психіатра одразу. Як можна допомогти собі самостійно? І як, який такий пріоритет мати? Або ми всі а, звикли, що треба звертатися за допомогою тоді, коли тобі зовсім погано, і це вже якесь таке, ну, майже психічне якесь захворювання, щось з тобою не так. Але П Т С Р зараз, він є у дітей, на жаль, він є навіть, мені здається, у наших собань та котів, хто з нами переживає ці обстріли, свійські тваринки всі страждають. І я хотіла сказати про головне, що є поняття посттравматичний розлад, а є поняття посттравматичний ріст. І це дуже важливо мати на увазі, щоб собі допомогти. Бо тоді, як і будь-який досвід, який ми отримаємо в житті, ми можемо мати такий фокус уваги на те, що, що ми можемо, як ми можемо зрости, який приріст нашого досвіду ми можемо отримати навіть в самі жахливі стресові ситуації, при самих жахливих обставинах. І ось про це я хотіла сьогодні з вами трошки поговорити. А, і як можна собі допомогти, коли ми переживаємо важкий стрес, коли ми, на, особливо на першій фазі а, такого шокового стану знаходимося. Під час останнього обстрілу мене, я прям відчула на собі, як я знов е, скатилася в цей стан шокового стану, особливо коли побачила фото з новин. Ну, я не буду ці картинки сюди вставити, бо я взагалі вважаю це не дуже таким гуманним та етичним. А, ну, ми всі розуміємо, всі бачили. Що хочу сказати?
Як прийти до того росту посттравматичного? Важливо пройти всі стадії горювання. Стадії горя всі проходять в різному темпі, можливо, в трошки в різній послідовності це відбувається, але так чи інакше психіка рухається за цими, за цими етапами, цими, як сказати, сходинками спочатку вниз, потім нагору. І е, не треба лякатися, якщо щось змінюється в стані, е, бо набагато краще, коли психіка динамічна, коли щось рухається, щось змінюється, але ми не застрягаємо. Набагато складніше і посттравматичний розлад відбувається там, де, де ми загальмовуємо, де ми застрягаємо в певній якійсь фазі. І як, що важливо, як собі допомогти, хочу сьогодні розказати, і на що звернути увагу, коли треба звертатися обов'язково до спеціалістів. На що звертати увагу, коли у вас порушується сон, ну прям значно порушується, коли ви спите менше там, ніж шість годин на добу. Тобто, то, що у нас переривістий сон, це зрозуміло, коли тривога, коли, особливо коли ви опікуєтесь про себе, про близьких та е, переміщуєтесь там або за дві стіни, або е, в сховище. Це, звичайно, дуже важливо, але ж сон страждає. Якщо ви маєте можливість потім поспати ще вдень, то, будь ласка, піклуйтеся про себе. Їжа. Якщо у нас зміниться харчова поведінка, якщо частота або кількість їжі, або якісь там нові звички з'являються, звертайте на це увагу. Звертайте увагу на свою фізичну активність, якщо там таке гальмування. Ну, зрозуміло, що виснаження, то не хочеться нічого робити, але дуже важливо розуміти, що стрес виходить через наше тіло. Потрібно якесь аеробне навантаження, потрібна якась прям тряска. Я потім обов'язково зроблю окреме відео, розкажу про зцілення травми, як, як відбувається це на рівні фізичних вправ, якщо робити з тілом. Сьогодні хочу більше зробити акцент на дихання, тобто, ну, як собі можна допомогти і на що звернути увагу, якщо у вас проривчасте якесь дихання стає. І ще дуже важливий такий момент – ваша соціальна активність. Якщо ви помічаєте за собою, що ви стали більш активні, або навпаки, вам зовсім не хочеться ні з ким спілкуватися, ви не відповідаєте на дзвінки, на смски, особливо коли це важливі для вас люди, вони турбуються про вас, а ви не, не, не то, щоб ви ігноруєте, а ви відчуваєте, що у вас нема сили на цей контакт, то, будь ласка, треба звертатися до спеціалістів. Що стосується того, як, ну, це про те, як не застрягати. Відповідно до тих категорій треба і собі допомагати. Допомагати е, якісніший сон організувати, тобто це Звукоізоляція, якісь там біруші, ну так, щоб ви чули тривогу, можливо, через застосунки, через мобільний телефон, через вібрацію на, на годиннику. Потім якісь штори, якісь пов'язки на очі, там ромашковий або м'ятний чай, все, що тільки можливо, все, що таке не, ну, навіть валер'янка, так, щось таке, але воно працює, коли воно в комплексі. Це що стосується сну, і, звичайно, ніяких гаджетів перед сном, якась книжка, якесь таке лагідне світло, щоб просто якось розслаблюватись. А друге, що стосується фізичної активності, щоб стрес виходив, треба обов'язково сто п'ятдесят хвилин на тиждень. Це небагато, це там двадцять дві хвилинки, якщо щодня. Але це дуже важливо, так попіклуватися про себе, особливо, якщо це аеробне навантаження. І таки, така ще порада, оскільки я хореограф ще за другою освітою, то а, як працює наше серце і це зв'язок з мозком, а, то якщо ви вже рухаєтесь активно, якщо це біг або якесь, ну, у залі, так, навантаження таке фізичне, силове, то варто витримати, видержати більше тридцяти хвилин. Все, що тридцять плюс, тоді працює серце, тоді покачається кровообіг, тоді поступає інакше кров до мозку, і це зовсім інші процеси, зовсім інше, інша якість життя, якщо ви спробуєте, якщо не бігати, то хоча б швидко ходити, може скандинавська ходьба, щось таке, це дуже важливо. Це що стосується сну та фізичної активності. Потім, що стосується їжі та води, то, то просто це треба попіклуватися про свій фізичний стан, як з дитиною, як за своєю собанею, як, як ви піклуєтесь про своїх близьких, так треба піклуватися про себе. Ну, мінімум там триразове харчування, повноцінне, з білком, з овочами, з фруктами зараз, благо такий час, літо. І що стосується соціальної активності, це такий показник, то хоч трошки, але це не означає, що треба там багато дзвінків та якихось там переписок або соціальних мереж, де ви якось соціально проявляєтесь. Це буквально один якісний контакт на день, але теплий контакт з близькою людиною, замість гаджетів. Так ми підтримуємо наше психічне здоров'я. А ще хочу вам нагадати про різні, акцент зробити на дихальні вправи. І якщо ну, щось, щось надпросте, глибоке дихання, вдих через ніс, видих через рот, по квадрату, все, все, що ви знаєте, або те, що урівноважує парасимпатичну та симпатичну систему, коли треба вдихати через одну ніздрю, видихати через іншу, тільки так, то, то ж там порахувати до п'яти, Вдох і видих через, через іншу теж порахувати, можна з затримкою, можна без. Це дуже гармонійно, гармонізує наш стан. Ще можна короткі видихи робити, коли це таке, ну, це вже дихання більш животом. Ось таке, як дітки інколи роблять. Або ось приклад немовляти дуже, дуже корисний, як вони повільно, повільно животиком дихають. Що стосується також, як собі допомогти, коли ось, наприклад, відбулася якась, або прям у момент, коли відбувається атака, ви вже кудись перемістилися в більш-менш безпечне місце, і вам треба заспокоїтися, щоб, може, там покімарити десь сидячи або лежачи, якщо ви там організували собі простір у коридорі якось, то це дуже важливо, щоб заспокоїтись. Я інколи, це особистий приклад, в мене так тремтить тіло та серце, серцебиття дуже сильне, і в мене дуже багато енергії прям накопичено в тілі, в м'язах, то мені треба прям поприсідати або повіджиматися. Якщо це занадто для вас, хоча б поприсідати десять разів, двадцять, я думаю, що може, ну, навіть там, ну, дітей треба просити це робити. А плюс дихання, а плюс, що дуже важливо, це те, що якби торкається всіх наших п'яти почуттів. Треба на щось подивитися, порозлічати звуки, щось торкнутися різних текстур, похлопати себе по тілу, по, по, прям так по мельтешінню можна, це ще роблять Е Ем Ді Ар, мельтешіння метеликом. Просто себе так простукати по всім м'язах, які забиті, ну, які напружені. Ще дуже класно треба помасажувати собі щелепу. Ось тут є такі точки дві, де м'язи з'єднуються. Тут зажим відбувається, через що прям сильне дуже напруження, і через це може боліти голова, навіть ось через це напруження обличчя. Я ходжу інколи на масаж обличчя після, ну, обличчя та голови. Якщо в мене там спина болить, її не можна чіпати, то хоча б голову та обличчя професійний масаж роблю. Це така проста порада, якщо у вас є можливість, це дуже гарно може допомогти розслабитись. Все, все, про що я пишу та розповідаю, прожите на особистому досвіді, але є ще трошки вже професійного досвіду, оскільки я навчаюся на психолога та психотерапевта.
Ось ця книжка з бібліотеки, і багато вже курсових та контрольних я написала саме про посттравматичний розлад, оскільки зараз це дуже актуально, це те, що раніше він не так давно якби винайдений, це спочатку ще в'єтнамський синдром або афганський синдром називалось, зараз П Т С Р. Але хочу вам нагадати те, з чого я розпочинала, про посттравматичний ріст. І тут трошки хочу таку відсилочку зробити до гештальту. На гештальт-терапевта я навчаюся, і в нас є поняття циклу контакту та ось цього перерісту досвіду після отримання контакту, коли контакт вже завершився. Але зараз я маю на увазі контакт з середовищем, не з людиною, а з нашими всіма, якби, не просто життєвими обставинами, так, а світом, з яким ми взаємодіємо. І якщо цей світ такий зараз, ну як це сказати, недобрий, так скажемо м'яко, то важливо мати на увазі, що ми можемо, можемо зрости морально, духовно, навіть якось там фізично, інтелектуально, психологічно та психічно у цьому складному загальному нашому становищу. І я, друзі, вас запрошую на свою сторінку, посилання буде тут під цим відео. Я спеціально створила сторінку для допомоги українцям під час війни. Буду там ще ділитися якимось особистими прикладами, як я справляюся з тривожністю, з поганим сном, з депресією, вигоранням, професійним вигоранням, емоційним вигоранням, а також, що відбувається при депресії, це втрата сенсів. Я навіть вірші пишу про щастя та сенси, бо я, це моя самотерапія, я в пошуку сенсів. І е, вас е, запрошую не тільки до себе, а просто мати ось цю таку, такий промінь, промінь надії в цьому всьому, всьому жахітті, про те, що ми можемо зрости, зрости в цьому досвіді е, і, можливо, знайти нові сенси для себе. Не просто знайти, а віднайти так, а саме створити. Створити нові сенси. Запрошую вас, друзі, і тримаємося разом.